Здорова. Най 100 років вам на щеськи накує зазуля. Це найкращі молодята Нікола та Юля. Це найкращі молодята на цілій Україні. Вид сьогодні маш робити вже у дві зміні. Я вам зичу у вас любові з вечора на зорі. Та й ти вже привичку май, трошки ноги дгорі. Хоч ні мало і ні багато, ви з нами знакомі. Так упирайся та й старайся би до року в роддомі. І я вам зичу лиш любові і жийте в супокої. За пів ціні хрести не граю, якщо зробиш двоє. Так мені здається, що обоє согласні, а Коля так сміється. Та ж весілля се начало Божої суботи. Вам любові та в 100 років, най вас Бог сокотить. Тебе Бог там сокотив, тут най Боженька сокотить на всі боки, на всі боки з чистої води з потоків до 100 років. Тут, дай Боже, слів тих нема, що я такий радий, я людей зачув, що дійсно Бог усе сокотив, сюди ти се вернув. Може, така Божа субота, може, така неділя, а може, днес дуже мало закаління. Дай Боже, дай Боже, аби ви були веселі, та як найскорше у нас лише всі москалі. Як не буде у нас роботи, я піду за міністра. Що за одна в окулярах в чолі стола, як прем'єр-міністр? Ми гуцули в краю були веселі й щасливі. Каже мені Коля збоку: а це не Василій. Василь мені вдався, бігмеш. Тож на це ся є на будки всі ті співаночки. А як звати того з вусами в вишитій сорочці? Пила би се горівочка, лиш коби стаканчик. Такий самий, як я, жив я з вусами Богданчик. Ой, Богдане, де стакани, ми мало знакомі. У вас руки підкасані, робите в роддомі? Та й казали, що Україна йде до Європи. Що ти свою так тримаєш? Боїшся, що впадеш?
І як то файно тут з вами, то би не набувся. А як звати того діда, що днень обернувся?
Це мого діда, напевно.
Ціла нічка тут з гуцулом, я з то Михайла сеньор Італіано. Най 100 років вам на твоє зазулька ту лузі. Слава Ісусу! Добрий вечір, як ви, місько душі? Долина вища Чорногора. Не за обіду, перепрошу, де ваша сеньора? Як гуцули в Верховині, ні, мішку, трошки, бо я до мене. Коли ж так се